Вітаю! Це «Бабель», я Антон Семиженко, і це подкаст «Вест-Сайд», у якому ми спілкуємось з іноземними журналістами про те, як вони висвітлюють російсько-українську війну, як у їхніх країнах її сприймають, що взагалі знають і розуміють про Україну, і що змінилось за останні роки. Шість випусків цього подкасту вийшли влітку минулого дві тисячі двадцять третього року. Зараз ми повертаємось із особливої нагоди. На початку червня Бабель привіз до України дев'ятьох журналістів із Південної Африки, Нікарагуа, Венесуели і кількох європейських країн. Вони побували в деокупованих поселеннях Київщини, у Чорнобильській зоні і поспілкувалися з тими, хто захищає Україну в юридичній площині – омбудсменом, генпрокурором, ініціаторами створення спеціального трибуналу щодо злочинів росіян. Команда Бабеля зробила все можливе, щоб показати колегам, якою війна була на півночі України та як українці зараз намагаються домогтися справедливості за допомоги в тому числі і правових механізмів. А після цього я поспілкувався з журналістами щодо їхніх вражень від поїздки, думок про Україну і того, як наша ситуація резонує з їхньою аудиторією. Зараз говоритимемо із журналістом з Болгарії Святославом Тодоровим. Він не лише журналіст, Святослав пише новели і діджеїть. І статті він раніше писав на культурну тематику, але вже давно переключився на висвітлення бізнесового, соціального і політичного життя. Тодоров працює для місцевої газети «Капітал» та міжнародного англомовного видання «Balkan Insight». Друге медіа відоме, зокрема, тим, що рік за роком продовжує писати про судові справи над воєнними злочинцями балканських воєн. Не лише над відомими політиками чи воєначальниками, але й над дрібними виконавцями. Для команди видання, в якій є і серби, і боснійці, і хорвати, а офіси Balkan Insight знаходяться в кожній країні колишньої Югославії, важливо розкрити цю історію в максимальних деталях, зробити усе, щоб наблизити справедливість до кожної жертви війни у кожній ситуації. Зі Святославом говоримо про минуле, медіа, справедливість і правосуддя із болгарської перспективи. Вітаю, Святославе.
You've been uh, writing about Ukraine. You've been uh, also uh, cooperated with uh, authors who write in Ukrainian, but uh,
Ви нерідко пишете про Україну. А також ви співпрацюєте з деякими авторами українцями, але ця поїздка сюди для вас перша. Що змінилося у вашому сприйнятті, якщо щось змінилося?
Yes, I
That whether this is sort of times or anything else, but yeah, I've long been interested in Ukrainian culture.
Мені було дуже цікаво нарешті приїхати в Україну, тому що, чи це дух часу, чи щось інше, я давно цікавився українською культурою.
Uh, before I started writing as a correspondent from Bulgaria to English outlets like Balkan Insight, Verifica, Eurostar recently, my actually original background is in art And actually, yeah, in the last decade, there was a lot of contemporary art, photography, especially coming from Ukraine.
І ще до того, як почав писати як кореспондент із Болгарії для англомовних видань на кшталт Balkan Insight. Раніше я чимало писав про мистецтво, і за останні десять років у нас з'явилось чимало прикладів сучасного мистецтва, зокрема фотографії з України. Болгарською перекладають тексти Сергія Жадана чи Юрія Андруховича. Вони досить відомі в нас, мають солідну аудиторію.
Also, let's say that um, in Bulgarian, uh, there are writers like, let's say, Sergei Zhadan or Yuri Andrukhovych, who are sort of known in Bulgaria.
І з точки зору музики Україна теж дуже жваве місце. Тому мені було цікаво поєднати політичний і соціальний, культурний аспекти цього часу.
They have uh, sort of a solid reception in the mainstream maybe, and in the years and so on.
Тема війни відлунювала в Болгарії голосно, бо люди переживали щодо того, наскільки повномасштабне вторгнення може збільшити напруженість у регіоні.
So also in terms of music, it's very, very vibrant place.
У моїй країні війна відгукнулася так, що проявились певні ідеологічні зіткнення, які в попередні роки були пом'якшеними.
And yeah, I was basically, yes, sort of combining the cultural and the political and the social cultural aspect of it all during this And of course, the topic of the war echoed loud
Наприклад, наш президент у передвоєнні роки намагався створити собі публічний імідж реформатора. Іноді він ставав на бік проєвропейських партій, а після початку повномасштабного вторгнення загалом повернувся до прокремлівської риторики. Загалом у Болгарії прокремлівська риторика мінлива.
because um, it was sort of widespread fear and dread about how, how much the full-scale invasion will impact, so to say, in the region.
Часом прокидається, іноді її взагалі не чути. Ситуація в Україні істотно на це впливала. І, відповідно, мені цікаво було стежити за тим, що тут у вас відбувається. А тепер я побачив це наживо. Побачив, як люди борються за нормальне життя.
And in Bulgaria, the war echoed in a very particular way that it drew certain ideological clashes and certain ideological lines that were sort of down in the years before the Let's take the example of our president, who in the years before the war started about some sort
Випити каву на вулиці здається ледь не політичним актом. Людям важливо відзначити, що їхнє життя продовжується. Цікаво було відчути контраст між умовно звичайним життям і надзвичайним станом, тими ж тривогами. Ось ти зберігаєш свої ідентичність і концепцію того, як жити, а ось плануєш своє життя відповідно до зовсім інших умов. Ваша стійкість викликає велику повагу. Але потім я запитав себе, скільки ще люди можуть витримати це, як спільнота? Скільки можливо жити в такому кліматі протиріч?
We learned a lot. We never thought.
Так, ми дізналися багато такого, про що навіть не підозрювали. Дещо зміню тему. Яке у вас враження від офіційного спілкування з нашими чиновниками?
Well, in terms of our contacts with the authorities, I was, let's say, positively impressed that, for example, in comparison to Bulgaria, institutions and, you know, generally speaking, figures of power, personalities of power, they're often very close to the media and the society.
Мене позитивно вразило те, що в порівнянні з Болгарією інституції та персоналії влади часто близькі до медіа та суспільства. Наприклад, наша зустріч в офісі генпрокурора протривала дві години, і люди там були дуже відкриті з нами. Звичайно, те, що кажуть офіційні особи, варто сприймати з дрібкою солі. Ну і деякі речі сприймаються всередині країни інакше, ніж ззовні.
Well, for example, yeah, we had uh, meetings with the ombudsman, with the general prosecutor, and I was impressed that uh, they were like very much giving.
Навіть термінологія. Наприклад, за межами України слово «геноцид» щодо воєнних злочинів Росії активно не використовують.
They were, you know, um, talked with them for like nearly two hours and so on.
Воно викликає конотації, які звідти не видаються доречними. Також там практично не говорять про дітей, які перебувають під російською окупацією.
So they were actually very open with us, very, you know, open with their time.
Цю тему піднімали лише на самому початку повномасштабного вторгнення, коли Росія тільки окупувала кілька регіонів.
So that was, you know, in a way I was impressed by this.
І потім усе. Після середини дві тисячі двадцять другого року я про це в нас особливо не читав.
Um, I guess that you take everything
А в Україні про це говорять, і дуже багато.
Також у нас практично нічого немає про такі місця, як Мощун, Чорнобиль чи Буча.
There is also a certain amount of rhetoric, and um, which I think that it depends on the outside, whether on the perception whether there is a narrative of some kind.
І про те, що люди відбудовують свої будинки, повертаються і продовжують там своє життя. Цікаво, що є ті, хто хоче зафіксувати весь цей воєнний досвід.
Uh, there is always a difficult contrast between that setting, people who are collectors will be um, in jail or be um,
Тут мені згадались архіваріуси кризових ситуацій, які є в колишніх югославських республіках. І ще добре було поспілкуватись із представниками різних прошарків суспільства – солдатами, поліцейськими, звичайними громадянами. Це все різні шари досвіду життя під окупацією, і побачити їх було цікаво.
That's a rich impression. I'm happy you this uh, opportunity just
Так, це насичене враження. Я радий, що ви мали можливість і уважність для того, щоб відчути це і додати до свого досвіду.
Yeah, basically our impression from those places are still relying on the news cycle.
Так, коли бачиш, як постапокаліптичні, зруйновані війною місця відновлюються, як перемагає інстинкт виживання, при цьому люди намагаються зберегти пам'ять про трагедію, це вражає.
I have about two or three questions.
Маю питання про болгарське суспільство.
The first one uh, is about Bulgarian uh, society.
Мені пощастило бути в Болгарії у дві тисячі шістнадцятому році і спілкуватися з вашими соціологами, політологами та істориками.
Uh, I've been uh, I was lucky to be in Bulgaria in twenty sixteen and uh, talking to um, your sociologists and also political scientists and observing the life in Sofia and Ruse.
І спостерігати за життям у Софії та обласному центрі Русе. Тоді мене вразили дві речі. Перша, що в Болгарії, особливо серед молоді, був сильний сентимент до комуністичного минулого.
And uh, uh, two things impressed me.
Люди ніколи не відчували репресій, обмежень того життя, і їм здається, що це щось хороше, і тоді було краще жити, ніж у складних умовах свободи.
First one, uh, uh, I was at least I was told, I was online. Uh, I was told that uh, there is a quite sentiment towards communist past uh, in Bulgaria, specifically among younger audience.
А друге, у вас під центральною площею, де стоять будівлі парламенту, уряду і президента, у підземному переході були сувенірні лавки, а в них багато футболок із Путіним, зі словами ка ге бе чи ес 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 ер.
Uh, people never experienced the repressions, the limitations of that type of life, and they are feeling that this is something good, this was life.
Відчувалось, що проросійські настрої тоді, у дві тисячі шістнадцятому році, почуваються цілком добре.
What kind of Bulgaria now?
А як із цим справи зараз? Чи змінило щось у болгарському суспільстві повномасштабне вторгнення Росії в Україну?
Uh, people better to live there?
Hmm. I feel that those t-shirts might still be there.
Думаю, ці футболки цілком собі й досі можуть там продаватись.
But uh, I think that what you're touching upon is that uh, Bulgaria is at shaping and telling
Але це напряму стосується того, що Болгарія не дуже добре формулює та розповідає свою історію. Немає чіткого трактування, багато уроків не засвоєно, багато чого подається під різними викривленими кутами.
very inconclusive attitude. And then, I mean, we can talk about for hours and hours, but we have not cleared out, you know, history, and history can be skewed many different angles.
Це робить болгарське суспільство дуже вразливим і для ультралівих, і для ультраправих наративів. Бо всі ці версії, всі ці історії подобаються людям. І в тому числі через це, я думаю, люди в нас ставляться до глобальних подій як до телешоу.
I wouldn't say that
Путін для них – фігура поп-культури.
some sort of nostalgia.
Він у Болгарії не справжній, це просто образ. І я б не сказав, що в нас багато людей щиро схиляються до якоїсь промосковської позиції. Просто у багатьох це сприйняття образу Путіна, реакція на розчарування від дуже хаотичної місцевої політики та власної якості життя.
certain narratives because they're not enough
Є дуже багато різних поглядів на те, якою має бути Болгарія, навіть серед урядовців та громадських активістів.
or protected
Громадяни часто ще більш розгублені, що виливається у євроскептицизм, у розчарування колективним Заходом, що б це не означало сьогодні.
barriers. Lessons learned in terms of people having a critical attitude and um, critical mindedness towards towards certain narratives, and which
Тому є вразливість до російської пропаганди. Тому, наприклад, у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в нас було багато плутанини. У великих містах країни була і досі є широка підтримка України.
here I feel very, very vulnerable.
І серед болгар, і серед українців, які там живуть, і серед опозиційно налаштованих росіян.
Whereas
Але якщо заїхати в менші міста і села, там можна почути дуже різні думки.
for example,
I see, I see.
Зрозуміло.
it's also a question of uh, societal hierarchy.
І в суспільстві сформувався розподіл. Бути за Україну – це заняття для буржуазії з центру міста. Звісно, я дуже сильно спрощую. Але, наприклад, основні реформістські партії Болгарії, проєвропейські, проукраїнські, в плані електорату замикаються на столиці кількох найбільших містах.
Ukraine is some sort of a, I don't know.
А ще, що далі звідти, то нижча явка.
Basically, yeah,
На останніх виборах вона склала тридцять чотири відсотки.
movements with but I can see how,
Болгарські вибори – дуже цікава і заплутана тема. В нас щойно завершились шості парламентські вибори за три роки.
because basically Bulgaria's main pro-European parties,
І у наступному парламенті буде три проросійські партії. Є ультраправе відродження, найбільш прямий канал проросійської пропаганди.
the pro-reformists, they're a bit, in terms of their they're very much
Є Болгарська соціалістична партія, правонаступниця комуністичної партії, яка вже давно повільно занепадає. А тепер у нас з'явилася абсолютно нова партія, яка називається «Велич».
big.
Жодне видання не давало їм хороших результатів, а вони отримали п'ять відсотків при прохідних чотирьох.
Country, the more now in way, there are now other
Через свою популярність у Тіктоці, Ютубі, у Телеграмі.
Bulgarian elections very, very interesting, interesting
Їхня риторика про нейтралітет, щоб Болгарія жила сама по собі, не залежала ні від кого ні на Сході, ні на Заході.
very, very we just lost our sixth election, general election in three years.
Мовляв, Болгарія має тисячолітню історію і не має озиратись ні на Брюссель, ні на Москву.
We're now gonna have a parliament three pro-Russia parties.
Хоча якраз останній така позиція і вигідна. Виборці цих трьох сил дуже підозріло ставляться і до НАТО, і до України.
Pro-Russia in three very different ways.
Але вони розрізнені і на спільне рішення, принаймні зараз, не здатні. Наші партії, що підтримують Є С, теж дуже розділені.
Uh, that used to be. Uh,
Колись так було і в Україні. Демократичний спектр був розділений, і політики не могли домовитись між собою.
Basically, my case in point is that
І на такому фоні всі міжнародні справи здаються такими, які відбуваються з кимось іншим. Для болгар це як реаліті-шоу, як проект на Нетфліксі. І носіння футболки з Путіним – це як ознака бунтарства, а не солідарність із воєнним злочином.
they are born.
um, the question is about the media landscape in Bulgaria.
А наскільки розвинені медіа у Болгарії? Чи є в суспільства достатньо засобів, щоб показати всю ту різнопланову ситуацію, у якій воно перебуває?
Well, the media landscape is Traditionally tough.
І з цим у нас непросто, тому що болгарські медіа не пропускають жодних криз медіаринку.
Pretty much every crisis that exists in the media.
Тобто скорочується кількість ЗМІ, менше можливостей для роботи і так далі.
But in terms of uh,
Бути журналістом – це не просто економічно. І болгарські медіа, як і болгарське суспільство, надто заклопотані власними проблемами, особливо в ці кілька років безперервних виборів.
media outlets shrinking,
Відчуття світу, інша перспектива втрачаються. За останній рік про російсько-українську війну в нас були в основному просто дані. Там влучила ракета, там хтось загинув і все. Востаннє більш-менш докладно в нас висвітлювали війну, коли Зеленський ненадовго заїхав до Софії. А так це просто фоновий інформаційний шум. І я боюся, що з часом люди втрачатимуть фокус на тому, хто тут агресор, а хто жертва.
that Bulgarian media is very much
Для багатьох це перетворилося на плутанину, в якій неможливо розібратися. Мовляв, хто знає, що там відбувається, чи винна Росія, чи винна НАТО, чи може Україна почала все це.
especially during the last years, the and
І я боюся, що зі втраченим фокусом люди будуть губитися у власних чи нав'язаних інтерпретаціях.
which is also a bit left, especially after maybe especially after Trump, that uh, certain countries, they are close to each other.
Ну і ще ми не можемо відокремити цю війну від інших конфліктів, що зараз відбуваються. Наприклад, поширена недовіра до ліберальних західних медіа, тому що чимало людей вважають, Захід підтримує те, що робить Ізраїль.
Going on internally, kind of a worldwide perspective. And I think
То чи на хорошому боці Україна?
leadership,
Є чимало способів відвернути увагу від воєнних злочинів Росії, і це нерідко відбувається.
happening in the world,
І ще щодо медіа. Пандемія викликала хвилю недовіру до медіа і до політиків.
because there's too much going on internally.
Це найкраще, що траплялось у Болгарії для проросійських голосів. Вони накладались на риторику антиваксерів, і з цього симбіозу виросли дві чи три проросійські партії.
My probably last question uh, is about justice and uh, how do you consider
Мабуть, останнє моє запитання про справедливість у юридичному сенсі. Як ви оцінюєте перспективи досягти її тут, в Україні? Болгарія має свій досвід роботи із міжнародними інституціями, із проблемами минулого, як і всі посткомуністичні країни. Чи вдалося дійти якоїсь справедливості в цьому плані вам?
I think that this is a very complex
Це дуже складне питання, яке з мого боку вимагає набагато більше знань про те, як функціонують, скажімо, міжнародні суди.
knowledge about, let's say, how international
Тому, можливо, на нього точніше відповість хтось, хто набагато краще поінформований. Я відчуваю, що відбувається певне зіткнення між тим, що працювало як закони протягом десятиліть, і що відбувається в нашій реальності, де за кризою іде наступна криза.
maybe can be answered better by someone more
Мені здається, що кожна сторона в цій війні має свої визначення, що таке перемога, що таке мир, що таке справедливість.
about how certain laws have been implemented previous so in previous crisis.
І до спільного знаменника тут не прийти.
You know that
Якщо ми візьмемо як приклад країни колишньої Югославії, я бачу, наскільки непереконливими є концепція справедливості чи концепція миру.
clash
Будь-яка згода там зараз тонка, і ситуація лише за крок від того, щоб знову сталося щось потворне.
and that basically implemented in our which basically followed by crisis after
Мені зараз тридцять п'ять, і до двадцяти років я думав, що що б не сталося, принаймні в нас не буде війни. Зараз тут щонайменше дві війни поруч, які так чи інакше впливають на ситуацію і в нас також. Тому я думаю, що досягти якоїсь універсальної справедливості малоймовірно.
Святославе, вдячний, що ви знайшли для нас час. Це був «Бабель» та подкаст «Вестсайд», у якому я, Антон Семиженко, спілкуюсь з іноземними журналістами про те, як вони висвітлюють російсько-українську війну та як нас сприймають у їхніх рідних країнах. Української відповіді Святослава Тодорова озвучив мій колега Олександр М'ясищев. Дякую тобі, Сашо. Цей випуск – частина спеціальної серії розмов із медійниками, яких редакція «Бабеля» привезла до України у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Більшість із них побували тут уперше і на власні очі побачили наслідки російської окупації та дізнались, як Україна намагається домогтися справедливості не лише воєнним, а й юридичним шляхом. Крім цієї розмови, вийшли також інтерв'ю з журналістами з Нікарагуа, Венесуели, Південної Африки та Румунії. У кожному з них було чимало нового і цікавого для мене, як для українця. Не пропустіть ці розмови і ви.